Ваша задача дойти до той стены. Один будет человек говорить, кто ранен, кто убит. Это будет Игорь.
Медики тренуються у групах по троє. Умовно, це один поранений і двоє бійців, які здійснюють евакуацію.
Каким способом мы транспортируем? В каком положении? Хорошо, с-под обстрела в зону укрытия. Запомнили? У вас 5 минут, чтобы потренироваться. Зона эвакуации вот там.
Інструктор командує вперед, і вишкіл починається.
Ногу убирай. Пропустимо.
В умовах, максимально наближених до реалій Донбасу, напівзруйновані будівлі, яких нині там безліч, наші волонтери опановують тактичну медицину. Зараз відбувається перший етап – евакуація з червоної зони в жовту. Тренери намагаються передбачити і навчити діяти у різних ситуаціях, які можуть виникнути на полі бою.
Обстрел с моей стороны! Обстрел с моей стороны! Обстрел прекратился!
Червона зона – місце під обстрілом, жовта – там, де поки що ніхто не стріляє, але ситуація може змінитися будь-якої миті. Мета тактичної медицини загалом у тому, щоб евакуювати бійця з червоної зони до безпечної зеленої і надати першу допомогу.
У мене є багато знайомих в АТО. Я знаю, яка там ситуація. Я знаю, що їх нічого не вчать. Вони нічого не знають. Вони не знають елементарно покласти джгута, вони не знають, як іммобілізувати кінцівку. Я знайшла ці курси, я щаслива, я зможу допомогти.
Після паузи медиків навчають інструктори, підготовлені у країнах НАТО, відпрацьовують понад два десятки методів евакуації.
Кому як це? Просто.
Можна, якщо
Ну, кому як лучше взятися, то есть цей і потащив. Основне – це відпрацювати навички роботи з тим, що в них є, майже до автоматизму, таким чином, щоб в стресовій ситуації в разі поранення вони могли абсолютно не думаючи це застосувати.
Вадим професійний медик і навчався тактичної медицини у США. Його брат воює на передовій, сам теж вирішив не стояти осторонь, вирішив передавати медичні знання.
З особистого спостережень, скажімо так, за кордоном не сильно добре ставляться до тих, хто не здав екзамени або не отримав сертифікацію по TCC, бо він не зможе надати своєму товаришу допомогу під час бою.
Наразі волонтери самотужки готують парамедиків і планують підготувати сотні інструкторів для армії.
Думаю, что сегодня они, каждый из них уже, по большому счету, наверное, родится как инструктор номинально, а отработав свои навыки, те, которые они получили за этот процесс обучения, и будут уже точно практические практикующие инструктора.
Триватиме тренінг тиждень. Потім медики-волонтери поїдуть до навчальних центрів Міноборони. Дмитро Мороз, Віктор Сніжко, П'ятий канал.